Підійдіть, будь ласка, ближче.
Я вас почув. Огляд на стан сп'яніння. Ось в присутності двох свідків. Ви погоджуєтесь пройти огляд?
Ось все, два свідки, ось все вони. Ось все.
Ви погоджуєтесь пройти огляд чи ні?
Ось все. Станьте, будь ласка, Саша, ну, вас бачить, бо він типа думає, що це ми свідки.
Ну я сказав, що це і передбачено законом у випадку зупинки водія, який має ознаки сп'яніння.
Бачите?
185 Кодексу України про адмінправопорушення, а саме злісна непокора законній вимозі чи розпорядженню працівника поліції.
Відкрито, ми вас не чуємо.
А за що?
Трохи отак припустіть.
За що?
Щоб ми вас могли краще.
То за що?
Я розумію, що ви нас чуєте прекрасно, але ми на вулиці стоячи не чуємо вас.
То за що?
Приспустіть буквально сантиметр.
За що?
Сантиметр приспустіть, будь ласка.
За що? А? За що?
Приспустіть, будь ласка, на сантиметр.
За яке порушення, блядь? За що? За яке порушення?
Голова кров. Голова кров.
173, і злісна непокора.
За яке порушення? За що?
За порушення громадського порядку.
Ні.
Стаття 173.
2, 3, 4, 5, 6, я даже считаю, 7, 8, 9,
Ми б'ємо стекло.
Дзвоніть.
бей.
Б'ємо, открываем дверь. Открываем дверь.
Дай, дай, дай.
Відкривайте, щоб не було проблем. Щоб вам лице не порізало.
А, так там еще идея.
Відкривайте двері. Ви не слухайте дану особу.
Да центральный замок, он заблокировал центральным замком, причем тут это?
Оцю
Оцю. Ні, тяніть. За що?
Виходь.
Шановний, вас жінки просять, відкривайте двері. Ви розумієте, що ви їх тримаєте в заручниках, що це вважається порушенням.
Я куплю.
Пиздец, пойдет по полной слиповке, блядь. Пьяный, блядь, сопротивление аресту, не слушал эту команду.
Все, ви відмовляєтесь?
Сейчас еще вылезут, еще сейчас
Виходь.
Дівчата, ви не
надают
Тебе 5 секунд.
слухайте
палками, блядь.
Виходь.
дану особу. Особа знаходиться в стані алкогольного сп'яніння.
Открывай. Открывай.
О, да.
Да, піднімай, уверх.
Да он центральный блокирует замок.
Вверх, вверх.
Уверх.
Або вниз може нажати.
А что ты делаешь? Зачем ты блокируешь?
Блокирует центральный. Блокирует.
Блокируй, він блокирує сам самостійно.
Открой.
Все.
Розбивай.
Дай я ще скажу. Що на камеру. Водій, ви несете на даний час відповідальність ще за ваших пасажирів.
Підніми просто.
Давай.
Руку забери!
А похую, это его проблема.
Руку забери ти!
Ніхто його руку не відпускає справді.
А теперь будет, блядь, получать пиздюлей.
Не пером, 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 пером. Проти стекло пером. Двері руки убрав!
Сейчас будут еще бить. Сейчас жестко заломают.
Руку за спину! За спину руку!
Так он дурачок, что не понимает, что будет.
За що?
Да мягко.
Я щас стану!
Беркут вообще бил бы палками.
Переворачуй!
Та болить, що ви робите? Ви нормальні взагалі?
Тепер огляд на стан сп'яніння ви проходите.
Що ви зробили? Ви знімаєте, знімайте. Я спав в машині.
Огляд на стан сп'яніння ви проходите.
То я спав, я що кудись їхав чи що?
Да ладно, они снимают на камеру.
Огляд на стан сп'яніння ви Ви проходите?
Де відео, де?
Все в суді. В суді.
В якому суді?
Там вона
То пальці не ламай.
Ви не ламайте пальці.
Ви огляд на стан. Свідки. Свідки, я запитую водія, чи він буде проходити огляд на стан сп'яніння.
Та я ж нічого не робив. Ви можете, я ж не сопротивляюсь. Нащо мені їх надівати?
Все.
Стоп, я не сопротивляюсь. Нащо? Та нахуй, та блядь. Та нащо? Що ви робите? Та ви ламаєте. Ви ламаєте руки, за що?
Ти сказав, що даш. Давай, не чини супротиву, кажу.
То я ж не даю, на. Ви можете не так больно це робити?
То ти не чини супротиву, та й
Можна просто виконувати команди, які
Які?
буде.
Я вам кажу, я вас боюся просто.
вам подають. Руки за спину і стояти спокійно, не робити різких рухів.
Я просто їх боюся. Знімайте, будь ласка. Що ви робите? Я спав на парковці в машині. Що я зробив? Поможіть, люди, добрі.
Ви
Та хлопці, та що ти мене рукою? Я ж стою, я ж не сопротивляюсь.
Не, ну вы говорили, все
Ну наш така.
Хорош.
Ногу приберіть.
Он вам доверяет, да?
Дівчата так.
Возьми телефон, можешь ему передать?
Да, я забираю.
Прочь телефон ему передать. Можете передать мне телефон?
Вам цікаво дуже.
Да, цікаво, людина не байдужа громадян.
Ключі від машини, да.
Доводимо до кінця справу.
Можна мені води, будь ласка?
Не ну,
Це... Да.
У вас ключі від автомобіля.